Хвилюючий початок змагань.
Хвилюють? Да ви готові?
Як перший раз завжди.
Готові?
Готові.
Саме головне.
Давайте.
Давайте.
З Богом!
Добрий ранок, любі друзі. Буквально за годину старт першого дня змагань. Це чемпіонат світу з берегового спінінгу. Риболовля на хижу рибу штучними приманками. Отак це називається. Насправді є чемпіонат світу з берега і з човна. От і все. Все дуже просто. До цього часу я думала, що це конкретно чемпіонат світу з ловлі стрімової форелі, але я була не права. Просто світова спільнота вирішила, що форель – це найспортивніша риба. Були чемпіонати світу з берегової ловлі і на озерах, і була і щука, і окунь заліку, але всі прийшли до того, що найкраще всього змагатися саме з ловлі форелі. І тому останні роки чемпіонати світу з берегового спінінгу проходять на таких от гірських річках, і спортсмени ловлять форель. Річка, готовий?
Готовий.
Так, останні тут вже хвилини перед змаганнями, хлопці готові. Коротше, з Тимуром у нас Данило і з Сергієм у нас Юрій. Назар в секторі Д, ми його не бачимо. Він з Андрієм Мацуєвим. І, виходить, брати Овельки пішли, ви їх бачили. Я буду сьогодні вас знімати. А люди будуть за вас...
Побільше риби назнімай.
А люди будуть за вас болівати. Дивіться, скільки народу. Чемпіонат світу, що тут скажеш? Друзі, обов'язково ставимо вподобайки на це відео, підписуємося і підтримуємо хлопців в коментарях. Порівняно з вчорашнім днем вже є розмітка зони секторів. Бачите? Поки що в сектори не заходимо, чекаємо. Особисто мені дуже подобається настрій наших спортсменів. Я бачу, що вони впевнені, вони підготовлені і вони дуже сильні. Ось така програма змагань. Бачите, в 9:45 буде старт першого туру. 45 хвилин, потім 15 хвилин перерва, потім другий тур. І так до четвертого туру. В 13:30 завершується. Це відео я випущу сьогодні ввечері. Дочекаюся протоколів для того, щоб вам було відомо ітоги, перепрошую, підсумки першого дня змагань. Це розміночка, правильно?
Да.
<laughs> Молодці. І перевірка рації, я так поняла, да, одночасно?
Типа, пада, ти типо, будеш падати, типо, будеш падати, типо, будеш падати, типо.
Молодці. Бачите рибку біля камінчика?
Країни ж розходяться по секторам. Хвилюючий момент, зараз треба зайняти найкращу з можливого жеребкування позицію. В зоні Б ми 13, тому це не зовсім гарно. Ну нічого, це перший тур.
Мы пошли. Мы пошли.
З Богом. Так от спортсмен, координатор і особистий суддя у кожного зі спортсменів. Це капець, друзі, подивіться, Португалія. От він стоїть в секторі, бачите? От прямо перед ним дві риби. Я бачу дві одразу. Капець. Так от в ногах треба буде її спіймати. О, зараз буде. Це старт. І полетіли приманочки. Як я вам і казала, що він зараз буде одразу ловити рибу з-під ніг. О, ух ти, тут же ловлять. Капець, як швидко. А ну-ка. А, бачила, риба вийшла. Риба вийшла, доганяла, але не взяла. А ну-ка, дивіться, дивіться. Прям видно, як вона виходить, доганяє приманку. А ну-ка. Щось у нього не виходить. Іде приманка, іде, іде. А чому він буде приманку там, де нема риби? Він же має бачити очами рибу. Отак от люди. Тому один спортсмен ловить, а другий ні. От і все. Тепер все чітко і зрозуміло. Просто, ну, видно же, що нема риби, ну нафіга там вести. Я в шоці. Тут одна риба от під берегом, і він її не може спіймати. А цей, бачите, цей дубасить нормально. О, раз. Це третя вже риба, от просто третя на моїх очах тут за одну хвилину. От так. Друзі, я зараз виходжу на Фейсбуці в ефір на сторінці Азура. Хто побачить це відео і завтра захоче подивитись онлайн, в 9:45 на Фейсбуці Азури, посилання під відео. Після ефіру продовжу знімати вам ютубчик.
Дашни сигурно.
Іди ж ти сюди.
Да, най-дашни си. Най-дашни то са.
Провела ефір, почався другий тур. Так сподобався глядачам ефір, що я сьогодні ще разок вийду на четвертому турі. Поки що стабільно, гарно виступаємо, настільки, наскільки можливо, в тих секторах, які у нас попалися.
Тут всі бігають на пряги, а я так, знаєте, кайфую. Просто нереальної краси. Річка, природа, пташки співають. Я думаю, спортсмени цього зараз не помічають. Хто колись брав в руки форелеві приманки, вони такі сирком таким пахнуть, сирний аромат. І ви тут собі не уявляєте, який тут стоїть сирний аромат. Сербія. Рибка не вийшла. Відпустили рибку, і от вона пішла. Круто, правда? От така водичка. І стала.
Sì, fai i correntini su, in fila lì.
От також рибка йде. Починаємо нашу розповідь із зони А. Це початок цієї зони. В цій зоні у нас виступають спортсмени Антон Овелько і координатор його брат Тимофій Овелько.
Надо ще одну-дві риби такі, не 50. Якщо ні, то ще не кидати.
Зона А дає зовсім мало риби, перейшла в зону Б, і тут одразу картина цікавіша. Там була риба, от тут зараз виважують рибу.
Ennyi, megvan a nyolcadik. Tökéletes, mehet is vissza. Jó. Mehet még ez a szint.
Клас, правда?
Mehet még a szint. Nagyon jó.
Італійці – це наші найсильніші конкуренти. Дуже сильна збірна, дуже круті результати показує. Минулого року зайняли друге місце, одразу після нас. Бачите, на вертушечку ловить зараз. Чітко бачить рибу, кидає. Коротенька проводочка, якщо немає, вимотується і знов під той бережок, бачите, закидує.
Швиденько перейшов на резину, дивіться, яка проводка. Щоб ви знали, в Італії є цілі школи, присвячені оцій от ловлі. Тому вони настільки сильні конкуренти. Стоїть риба, видно її очами, не хоче клювати. Відбувся фініш другого туру. Не встигла я добратися до нашої двійки у зоні Б, до Артура Білана і Данила Лясова.
No, it's not finished. Не, no.
Додала ще 5 хвилин, бо там змістився фініш. Вон там Тимур Білан з Лясовим. І така тут місцинка. Концентрація максимальна, бачите? Я в шоці, як вони працюють реально. І там скільки народу зверху спостерігає. Початок третього туру, зона С. Цікаво, як тут успіхи у нас. Так, звісно, порівняно з першим туром вже немає такої роздачі. Тут в цьому місці гарно ловилося. Отут отак от особливо. А, вон наш красунчик Гречко стоїть на камінчику. Побіг. Тільки я до нього, а він побіг в інший сектор. Ух ти, яка швидкість! <laughs> Сергій Гречко непогано йде, але всі результати будуть вже відомі після змагань. Кінчився, бачите, вже тут толпа, чекаю результати і розкажу вам і змонтую це відео, щоб ви його побачили одразу. Прямо сьогодні. Прямо 13 травня. Результати першого дня. Зона А, ми на 10-му місці, Антон Овелько. Зона Б, Тимур Білан посів третю позицію.
Зона С і Сергій Гречко на сьомому місці. Зона Д і Назарій Боженко на першому місці. По ітогам команда України зараз на п'ятому місці. Ну і особистий залік: Назар Боженко третє місце, Тимур Білан 12 місце. До завтра.